Всім привіт, дякую, що ви зайшли на наш канал. Сьогодні в мене такий особливий день, тому що я збираю мій чемодан в американський табір. І я вам покажу, що я склала, і я ще буду складати деякі речі. Я ще не все склала. Тому давайте почнемо з моєї косметички. У мене така чорна косметичка з рожевими розами. У мене тут дві пачки сухих серветок. Такий набір, зубна щітка та зубна паста, санітайзер, гель для душу, шампунь. І така зірочка заколочка робити малюнку, дуже прикольно. І ручка, щоб писати там. Далі в мене є зелений рушник для душу. Потім в другому відділі в мене є рушник для голови. Такий спеціальний, я потім може покажу. Кепка. Два плаття. Одне з такими метеликами і одне з таке біленьке. Білі шорти. Такі. Чорні шорти. Такі. До речі, ми їдемо туди на 5 днів. Отакі звичайні шорти. Я взяла дві пари лосін сірих, такі самі. Я не знаю, чому в мене такі самі лосіни, дві пари. Є оранжева така футболка, дуже світла, мені дуже подобається. Вона може на камеру не така світла, але вона прям дуже світла на сонці особливо. Потім розова, така дуже ніжна розова. От. Пума. Ось така чорно-біло-розова. Коротше, рукава. Ой, що там говорити? Рукава чорні, зверху біла, а знизу така проходить в розовий. До речі, розовий він не мав бути розовий, він просто став. Воно в стірці з розовим впав. У мене є такий джампер, костюм такий. Такий. Тут вершок, і тут зразу штанішками йде. Я ще деякі, наприклад, як піжаму, я буду вже складати його, напевно, 31-го зранку, перед тим, як ми переїдемо, і спальний костюм. У мене є дещо, що не дуже обов'язково показувати.
А зараз я буду ще дещо туди сюди доставляти. Перше це от одіялко таке. Там просто Віка казала, що буде жарко. Просто це буде мій тільки перший раз в табір іти, а Віки вона вже буде в молодіжний йти. І вона казала, що треба просто одіяло накривати вночі, бо там дуже жарко. Тому я її послухалась і взяла одіяло. Надіюся, не пожалію. Потім мені треба подушечку мою. І так, я принесла дуже багато чого. Перше це є від комарів спрей, ти просто на себе пшикаєш отако. Закриваєш очі тако. Коротше, на все тіло, щоб комарі не кусали і вообще різні мухи. І так, от мій Владик. Привіт! Я Вільям. А да-да-да. У нас є вроде бы пару відео, як він був маленький. На каналі, да? Кажи да! Кажи да, я був такий малюсенький, тепер мені. Добре, добре. Рік і 3 місяці я вже ходжу. Да, кажи, я вже великий. Так, мама сказала мені оцей дитячий просто пшикатись. Мені краще, а не мазатись просто. Да, як бачу камеру, такий веселий. Кажи. Опа, да. Кажи да. Ой. Все, пока. Йдемо оладушки їсти, до речі, бо я вам тільки що оладушки спекла. Так, що мені далі там треба? Список є. No. Мені було дуже скучно, мама з Вільямом спала, а Віка там монтувала відео. І коротше, мій тато побачив, що мені було скучно, він прийшов до мене, каже: "Я їду в магазин, хочеш зі мною?" Я кажу: "Так, звісно". Ми поїхали в магазин, і я згадала, що мені треба носки, бо я якраз після, це було після того, як я склала чемодан свій, мені стало скучно. А мені треба було носки, я ще не повністю всі склала. І тато такий: "Їду в магазин", я кажу: "То окей, давай, пішли". І я тоді, коли ми пішли в Walmart, новенький, зі вчора, там ми шукали для дівчат носки. <laughs> Все рівно чуть на мене завеликі, але мама сказала, нормально. Тут моя Біблія. Вот така рожевенька. Це взагалі моєї мами, але я її питала, і вона дозволила взяти. От зараз я покажу. Наприклад, на цій стороні, на цій в нас по-англійськи пише все, а тут на цій стороні все те саме, просто по-українськи. То це все те саме пише, просто тут по-українськи, а тут по-англійськи. Мило. Звичайно, мило, тут просто дуже прикольний, красивий візерунок.
Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписуватись та ставити лайки. І не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити наші жодні відео. Тому всім пока-пока, люблю вас!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna.